Другий фрагмент екскурсії українською хатою – це обрядова площа. Обрядова площа або священне місце у хаті – стіл на покуті. Покуття або святий кут – це почесний кут хати по діагоналі до печі, де стояли образи. До ікон спеціально вишивали великий рушник, який в народі називався божником. Покуть – це місце, де краями сходилися дві лави. Обов'язково в цьому кутку висіли ікони з вишитими рушниками. В українців з покуттю пов'язано багато звичаїв і обрядів. Господиня у будній день, коли розчиняла вичинене тісто, обов'язково ставила його на покуті під ікону. В святкові дні тут сідав батько, а коли в сім'ї було весілля, молодят теж саджали на покуті. Коли народжувалося немовля, його сповивали і клали на покуть. Поріг у традиціях українського народу теж мав велике значення. З давніх давен поріг вважається місцем, де перебувають предки. Саме тому з цим пов'язана низка обрядів. Приступати поріг правою ногою, переносити наречену через поріг хати нареченого, щоб не потривожити духів предків, щоб вони не наробили лиха новій господині. Підмітали оселю від порога до покуття, щоб добробут йшов у хату, а не з хати. Підкова над порогом – традиція, яка повелася ще з давніх часів, коли коні відігравали важливу роль в житті людей, коли вони виступали головною ознакою заможності та значущості у суспільстві. Дарували підкову як побажання успіху, щастя та вдачі. Сама назва «стіл» у хаті пов'язана із поняттям «стелити», тобто ставити страви на щось простелене. Це поняття пішло з давніх часів, коли предки, слов'яни, споживали їжу із землі, простеливши тканину чи підклавши дошку. Стіл з'явився значно пізніше і в різних куточках країни виглядав по-різному. На покуть садили наречених з хрещеними батьками. Головою до божниці клали також і покійника, який у хаті залишався на останній перепочинок.